Вітаю! В цьому відео ми навчимося з вами керувати DOM деревом, створювати нові елементи, додавати до них класи о, через JavaScript. Відповідно, ми раніше все створювали в H T M L візуально, а тепер попрацюємо якраз в J S. Підключіть собі файлик одинадцять J S і подивимося. Щоб створити елемент, у нас є спеціально createElement. Фактично це є функція, яка може створити будь-який елемент, який ми вказуємо в лапках. Давайте створимо. В принципі, так і буде, тільки let, припустимо, let div. І оце все. І в console log виведемо наш div, чи ми його створили, чи ні. Як бачимо, у нас в консолі прилетів наш div. Так, минуле треба закривати все. Ем, тепер, якщо я хочу додати якийсь туди клас, я напишу, що в мене є div, типу як змінна, і class list add, і додам сюди якийсь клас, наприклад, active. І тепер, якщо я подивлюсь на свій div, він буде з класом active. Якщо б я хотів додати сюди якийсь візуальний текст, можна це зробити теж. Text content і сюди записати щось. Мій текст. Окрім цього, ми можемо і міняти, ой, вставляти всередину нього H T M L розмітку. Якщо ми напишемо div inner H T M L, ми можемо туди запихувати будь-який H T M L-код. Наприклад, я хочу, щоб у мене там був B, і тут буде якийсь текст. Помилка, тому що я не взяв лапки. Так, дивимося. Бачимо, що в нас є div, в якому є B з текстом. Проте його не видно на сторінці. Щоб це змінити, ми мусимо вловити будь-який елемент на сторінці і додати туди щось. Давайте ми створимо контейнер, в якому ми будемо працювати. І я хочу його вловити. По класу, звісно ж. Const container дорівнює document get element by class name container, квадратна дужка нуль. Пропустив букву. І тут теж. В принципі, да. А тепер я хочу додати. Щоб додати, в мене є декілька варіацій, але той, який найбільше використовується, append child. Тобто ставити, е, як то кажуть, нащадка. От. Відповідно, ми вставляємо наш div. Дивимося, бачимо наш текст. І він, до речі, жирний. Якщо б я сюди поза нього написав ще якийсь текст, він мені теж би вивився, ну, звісно, він би не був вже жирний.
Тобто можна створювати таким чином. Якщо треба видалити, відповідно, є команда remove. Є ще одна цікава штука, яка мені найбільше до вподоби. Це коли в нас є готовий елемент, наприклад, наш контейнер, і ми хочемо туди вставити багато кусочків коду. Тобто не один, а зразу дуже багато, відмалювати все зараз. Тоді ми скажемо insert adjustment, тільки контейнер треба вернути. Ось так. Insert adjustment H T M L. Це найбільш такий продуманий момент. І ми всередині маємо вказати позицію, куди вставляти. Зазвичай це, щоб так само вставлялося якось тут, ми вибираємо before end, тобто всередину в кінець. Тоді в нас елементи не мусять мінятися місцями, ми не тратимо багато часу, а просто вставляємо елемент в кінець. Відповідно, сюди я би хотів щось вставити, наприклад, зараз щось відмалюємо. У нас буде div, в якому буде текстовий елемент один. І тепер я внизу хочу створити ще якийсь кусок. У мене буде тут якийсь параграф, наприклад. І тут буде мій параграф. По ідеї, я вже їх відмалював. От. І якщо ми подивимося на веб-сторінку, дійсно, у нас є контейнер, в якому є наші кусочки. Але при тому ми фактично використали одну команду. Тому можна робити так, можна робити так. Вибирайте метод, який би був вам зручніший. Ну, мені подобається останній, тому що він більш простий. Як ще по-інакшому можна розміщувати? У вас тут є додаткова текстова інформація, ви можете нею користуватися. Наше завдання зараз реалізувати міні, скажімо так, магазин, по типу того, що ви бачили минулого року з розеткою, де ми будемо виводити наші товари. Отож, у нас є заготовка з товарами, їх є доволі багато. І ми мусимо їх вивести. Але оскільки... Ага, просто вивести, окей. Давайте ми додатково ще зробимо вивід певної кількості. Тобто не всіх зразу, а, наприклад, тільки десяти, припустимо. Ем, давайте для початку будемо писати десь ось тут. Створимо функцію, яка буде приймати е, масив. Е, назвемо її е, render. Ну, фактично, бо вона буде у нас відмальовувати. Приймає масив, і ми будемо методом за допомогою звичайного циклу проходитися по індексу масиву і рухатися по нашому array, тобто по нашому, в даному випадку, магазину. Що ми будемо робити всередині нього?
Окей. А давайте для початку відмалюємо всі поточні елементи. У нас є контейнер, з яким ми працювали раніше. І на початку функції ми зробимо таку штуку: container.innerHTML дорівнює пустоті. Чому так я роблю? Тому що щоб в мене випадково не було баги і два рази одне і те саме не відмалювалося. Через то так бажано робити. Є. Тепер в е, наш контейнер ми щось будемо додавати. Insert Adjustment Element. Тільки не element, а H T M L. H T M L. Е, так, before end. І тут щось зараз будемо розписувати. Подумаємо, як буде виглядати наш кожен поточний елемент. Уявляємо, що це в нас є якийсь контейнер. В контейнері є заголовок. Зазвичай заголовок пишуть десь зверху, розміщимо його тут. Далі, опис товару. Опис — це в нас буде нижче блок. Потім ми маємо ще ціну. А, ще ціну. Ну, ціна десь буде, значить, знизу. Ціна товару, і тут буде ціна. Відповідно, таких товарів у нас буде багато, і ми маємо про кожного з них о, якраз зробити ось такий невеликий блок. Значить, ми робимо div, в якому у нас буде відповідно H три, далі P, і далі можна ще один P, в принципі. Хоча я би це робив би span ом. Хай буде span краще. Так, і тепер ми мусимо їх оформляти. Назву товару ми візьмемо з нашого масиву array по індексу, і з нього ми візьмемо ім'я. Зверніть увагу, зараз в мене все позначено ніби текстом. І якщо б я подивився, ну, запустив функцію render, я її буду запускати десь тут, ясне діло, з нашим магазином, то мені би щось відмалювало, але трохи кривувато. Ви бачите, що мені відмальовує просто мою змінну. Щоб вона не була змінною, а нагадувала текстовий елемент, ми мусимо ось це діло взяти в. Е, перепрошую, взяти в е, долар фігурну дужку і вставити сюди як змінну. Ось таким чином. Тепер, якщо я подивлюся, в мене вже вивело назву кожного товару. Рухаємося далі. Тепер я би хотів вивести опис товару і ціну. Опис в мене description, а ціна в мене price. Тепер е, користувач зможе побачити всю інформацію по кожному з товарів. І ви бачите дійсно, що мені вся інформація вивелась.
Що я тепер роблю далі? А, окей, та функція працює, працює вона добре, але а, ми не знаємо, скільки в нас на сторінці буде елементів. Було б добре це якимось чином розрахувати. Припустимо, давайте самі собі придумаємо, скільки в нас буде елементів одночасно до показу. Нехай їх буде, ну, чотири. Чому би ні. Отож, чотири це кількість елементів, що в нас має показуватися. Добре, е, значить, якщо мені показує чотири, значить я можу, по ідеї, перейти на якусь іншу сторінку і побачити наступних чотири елементи. Скільки таких сторінок буде? Я думаю, ви догадалися, що ми маємо взяти довжину нашого масиву і поділити на оце, на оце, ну, фактично число чи змінну, як це правильніше назвати, навіть не скажу. Тобто ми мусимо на неї ділити. Давайте я оце все перенесу поки що вниз. Так зручніше буде. А, відповідно, а, такі дані потрібно буде розрахувати. І на це теж потратиться трохи часу. Значить, давайте розрахуємо а, кількість сторінок. Pages. Let pages дорівнює cursor len поділити на чотири. Якщо я зараз в console log виведу свою pages, я отримаю дуже цікавий результат. Дробове число. Дробове число мені не підходить, мені треба заокруглити до більшого. Для цього є команда match, match, або давайте до меншого floor. І тепер подивимося результат. Бачимо, в нас є кількість сторінок повних для показу товарів. Значить, ми можемо їх показувати. Добре, як розрахувати мінімальне значення і максимальне значення на сторінці, де ми будемо рухатися? Для цього нам потрібно буде створити е, додаткові змінні, які ми будемо розраховувати ось тут. Let min element, назвемо його так, дорівнює, поки що не ясно чому. І let max element, element дорівнює, поки що не зрозуміло чому. Отож, давайте ще подумаємо, яким чином це можна зробити. Припустимо, о, до речі, помилка. А, а, припустимо, нам приходить сторінка, яку ми хочемо показати. Значить, у нас буде якийсь page, за замовчуванням воно буде рівне нулю. А, тому що перша сторінка завжди нульова. Є така особливість. А, значить, е, відповідно, якщо я показую по чотири, page помножити на чотири в даному випадку, тому що в мене і тут чотири виходить, і тут. Це буде якраз та сторінка, яку я маю показати.
Окей, а що робити, якщо в мене буде перша сторінка? Значить, я маю показати, значить, від нульового елемента до а, четвертого. Значить, а, page, оскільки в нас нуль, нуль помножити на чотири дасть нам нуль. Мінімальний елемент розраховано правильно, від виходить нульового. Як нам розрахувати максимальний? Це те саме, тільки плюс чотири. Можна, в принципі, отак зробити. Min-елемент плюс чотири. В принципі, буде зрозуміло. Щоб нам два рази змінну не використовувати ту саму, тим самим ми трошки розрахунки зробили. Значить, min-елемент в мене приходить от сюди, а max-елемент мені приходить от сюди. І тепер я відмальовую не всі елементи, а лише ті, які будуть мені потрібні. В даному випадку я відмалював перших чотири. Раз, два, три, чотири. Як бачимо. А, зверніть увагу, от тепер ось цей нульовий індекс в циклі для нас важливий, бо по-інакшому ми б ту сторінку не розрахували правильно. Добре, а де ж мені відмальовувати набір сторінок? Давайте ми це зробимо під нашими продуктами. Нажмемо його Pages. І ось тут його десь вловимо. Um, let array pages дорівнює document get element by class name. І сюди передаємо. Квадратна дужка нуль обов'язково. Тепер, ось тут ми розраховували наші сторінки, все окей, а відмальовувати ми будемо вже всередині. За замовчуванням нашій сторінці треба зробити занулення, щоб у нас не було багів. Все, зробили. Тепер ми мусимо в серединку помістити наші сторінки. Для того ми можемо їх відмалювати. Я б це робив в окремій функції. Давайте трошки розмежуємо цю всю варіативність. Function render pages. Ось так. Прийматиме вона сюди тільки pages. Окей. За замовченням занулили, і тепер мусимо відмалювати. Знову ж, ми мусимо це робити за допомогою циклу, оскільки по-інакшому ми дванадцять разів не порухаємося. For від нуля до pages. Pages у нас має прийти в змінну. В принципі, вона так і називається. Можна ось тут його зразу ж викликати. А в array pages ми будемо відмальовувати.
Можна це здублювати. Тільки ми не ось це все будемо малювати, а будемо малювати просто span, в якому буде наш індекс. Індекс — це фактично кожен поточний елемент, тільки мінус один. Є. Індекси ми відмалювали, циферки мали би появитися. Так, зверніть увагу, у нас підрахунок йде з нуля, це не дуже правильно. Через то індекс плюс один. Ем, вроді би правильно. Але сторінок все одно щось забагато. Ну ладно. Добре. А тепер при кліку мені мають включатися якраз ті товари, які би я хотів. Відповідно, я можу зловити тепер всі свої сторінки. Це є span и. Давайте йому клас задамо new. Я по них зрозумію. Let new е, дорівнює document get element by class name. І сюди задаємо наш new. Без квадратних дужок, без нічого, тому що у нас багато елементів. Ну і треба зробити ще масив, до речі. Array крапка from. Тепер це правильно. New не хоче називатися, значить new span. Назву його так. Тепер по ньому я можу рухатися циклічно, відповідно, через метод forEach. ForEach ми можемо взяти кожен окремий елемент та його індекс item i і почати по них рухатися. Де ми по item ах, тобто по сторінках, будемо робити клік. От. Тільки клік неправильно написав. От, коли ми зробили клік, відповідно, ми мусимо визивати функцію render, де передавати наш масив, а також ось так, передавати масив array. Array в нас фактично це є оця змінна. А замість pages ми маємо класти змінну, тобто наш фактичний індекс. І все. І тепер наші сторінки мають перерендерюватися кожен раз, коли ми будемо визивати наші продукти. Подивимося. А, так. Ну, видно, я сподіваюся, що воно міняється. Ваше завдання стилізувати цей момент. Відповідно, ви можете стилі писати як в самому файлі, там додати text style, наприклад. І тут писати, а можете за допомогою файликів, як ми це робили в C S S. Тобто трохи розмежовувати діяльність. Ну, фактично, оскільки наш H T M L пустий, тут принаймні, а ось тут він доволі е, широкий став. Тобто ми можемо побачити, що у нас дійсно доволі багато елементів. Е, як тут, так і тут.
Ось. А, значить, а, хоча візуально тут сприймається по-інакшому, JavaScript для нас зробить дуже багато зручних речей. А, коли ви стилізуєте, здаєте скріншот виконаної роботи або ж файлик JavaScript, index H T M L, і якщо ви робили C S S, то теж C S S. Дякую за увагу.